Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами знову телепрограма «Народна армія». В умовах хиткого перемир'я українські війська облаштовують оборону від російсько-терористичних збройних формувань, які окупували частину регіонів Луганської та Донецької областей. Використовуючи можливість перегрупуватися та поновити сили, українські воїни активно готуються боронити нашу батьківщину від братньої агресії, яку вже не можна називати ніяким іншим словом, крім страшного слова «війна». Днями у Києві відбувся брифінг Міністерства оборони на тему «Бої під Іловайськом. Аналіз подій». У заході взяли участь міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей, командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-лейтенант Руслан Хомчак та начальник бронетанкової служби озброєння оперативного командування «Південь» полковник Євген Сидоренко. Про що йшла мова, дивіться у сюжеті.
Цілком зрозуміло, що багато питань накопилось щодо подій, які відбувалися в Іловайську. Саме тому я тут біля вас, з тими людьми, які безпосередньо були в Іловайську. Справа біля мене генерал Хомчак, зліва полковник Сидоренко. Вони були безпосередньо там. Я також був там, але не в самому місті. Якщо ви мене спитаєте, що відбулося в Іловайську, як людину, то я вам скажу, що дійсно це було горе для всієї держави і для мене особисто. Тому що там загинули кращі наші патріоти. Але разом із тим, як військова людина, я повинен також донести суспільству, що будь-які бої оцінюють з двох сторін. А що ж відбулося з тими військами Збройних сил Російської Федерації? Невже все там так добре було, як нам показують? Ми починали Іловайськ з блокування Донецька. Місто Донецьк вже були направлені відповідні розвідувальні і диверсійні групи. І в місто Донецьк, і в місто Горлівку. Ми вже знаходились на частині території міста Луганська. Тобто ми ж відпрацьовували Луганськ. Щоб ви розуміли, про що я вам кажу. Слідуючий крок – це повна зачистка Донецька, Луганська і Горлівки.
І саме на цій стадії Путін зрозумів, що ця війна програна, ця гібридна, асиметрична, яку звикли називати. Тому що слідуючий крок іде зачистка. Після зачистки, зачистки, знешкодження тих ядра того терористичного світу, який був в Донбасі, Донецьку і в Луганську. І саме на цій стадії Путін ввів Збройні сили, регулярні Збройні сили Російської Федерації. І це вже широкомасштабний наступ. А всього було введено на територію України шість батальйонно-тактичних груп посилених з новітньою зброєю російською, більш потужною, системою реактивного залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град», більш потужною, більш новою.
Іловайськ одні називають це трагедією, але на війні ще ні разу не було так, щоб не було тих, хто загинув, і не було так, щоб не було героїв. Тому кожен вправі, хто приймав участь в тих подіях, які були в Іловайську і навколо нього, вправі дати свою оцінку. Але я, наприклад, Іловайськ трагедію назвати не можу. Зараз проводить Генеральна прокуратура розслідування. Зараз проводить група депутатів Верховної Ради України також розслідування. І я впевнений, що там фахові люди, і вони назовуть всі причини, а можливо і не всі, тому що там є ряд причин, можливо, які не потрібно знати ні нашому східному сусіду, ні тим сепаратистам, які зараз знаходяться в Донецькій, Луганській області і роблять вигляд, що вони припинили вогонь, але тим не менше в мене кожен день там, тільки в секторі моєї відповідальності, якщо не загиблі, то поранені. Під час виходу з Іловайську і прориву з боєм там знаходилось чотирнадцять підрозділів Збройних сил України, різних військових частин, і шість підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Так от я жодного не можу назвати трусом. Я маю право давати таку оцінку, тому що я там був старший військовий начальник. На протязі тих тижнів, які ми були під Іловайськом, жодної дії, жодної дії ми не проводили, поки з командирами, які там були, ми не обсуждали ті питання. Маючи право приймати рішення одноособно, як командир і єдиноначальник, я завжди слухав всіх командирів, ми радилися, ми приймали рішення, ми виконували задачі. Коли напередодні виходу двадцять восьмого числа ми організовували взаємодію з командирами всіма, які там приймали участь, жоден командир не сказав, а давайте ми складемо зброю і підемо. До речі, ніхто ні від кого ніяку інформацію там не приховував. Єдине, що ту інформацію знали ті, хто повинен знати. І повірте мені, що з дев'ятисот чоловік, які там були, не потрібно солдату, який сидить в окопі і стріляє, знати ту інформацію, яку начальник розвідувального управління доводить мені і командирам тих батальйонів, які приймали участь в цьому.
Я підкреслюю і наголошую, що всі, хто там зі мною виходили, це все дійсно герої українці. Це герої українці. Вони не складали зброю, вони не виходили тихенько. Вони прийняли рішення, що ми виходимо так, як мають вийти люди зі зброєю на території своєї держави, коли перед ними стоїть загарбник. І я, аналізуючи цей бій, повірте, та картина бою в мене не виходить ні з свідомості моєї, ні з того, як я закрию очі перед собою. І я хотів би сказати, що я бачив тікаючих наших солдат, я цього не можу сказати, тому що коли переді мною йде Б М П, коли ми нариваємося в населеному пункті Чумаки на одну засаду, я розвертаю колону частину за собою, там місцеві жителі дивляться, отак сидять, як в кіно, на цьому, біля лавочка, біля е, воріт. Ми повертаємо за їх хату, а вони сидять і дивляться, як розриваються снаряди, як їздять машини, і як ми повертаємо за їхню хату, а там артилерійський дивізіон по нам веде вогонь. Так от переді мною Б М П два підривається зразу. Вискакують бійці, які живі, мої, я маю на увазі Збройних сил України, батальйонів добровольчих. Повірте мені, я не можу сказати, цей кращий, цей гірший, тому що вони всі кращі. Вони всі займали позицію до бою і вони всі вражали противника. Повторюю, дуже прикро, що не всі вийшли з цього бою, але я гордий того, що всі в цей бій йшли свідомо і знаючи, що вони на своїй рідній землі захищають її і не здадуть вони російським солдатам, які прийшли і нам диктують умови, як нам діяти. Я дякую всім за увагу.
Иловайск помог нам поверить в свои силы, раз. А второе, он показал нам самим, что мы можем тоже уничтожать врага и действовать намного лучше, чем об этом говорят на самом деле. Второе, он показал, что у нас есть вооруженные силы, которые способны держать оружие. И не просто держать, а и побеждать. Я еще раз хочу повториться, что мы ни один бой за Иловайск после вторжения российских войск ни один прорыв не допустили. Грамотно организованная оборона позволила нам удержать практически все направления, через которые пытались пробиться, войти к нам в тыл, расчленить нашу группировку и разбить всех поодиночке. Этого не произошло. И в этом заслуга всех, кто там был. Каждый на своем участке, каждый в своем окопе, каждый на своей единице техники. И все это позволило остаться группировке целой, не дало ее уничтожить, не дало деморализовать, а самое главное, позволило, да, с потерями, но вывести с оружием, вывести не всех, кого хотелось бы, но вывести все подразделения, которые там были. Я считаю, это было самое главное. Люди поверили в себя, люди поверили в свое оружие, люди поверили, что они могут бить врага, достойно бить врага. А геройских подвигов там было очень много.
В Україні завершився третій етап мобілізації. До лав Збройних сил призвали нове поповнення до військових частин. Сформовані нові батальйони територіальної оборони. Зокрема, на Дніпропетровщині сформовано сорок третій батальйон територіальної оборони. Як проходить його бойове злагодження, дивіться у наступному сюжеті.
У Дніпропетровській області сформовано чотири батальйони територіальної оборони Збройних сил України. Три з них, двадцятий, тридцять дев'ятий та сороковий, вже несуть службу у зоні антитерористичної операції. Новостворений сорок третій батальйон територіальної оборони наразі опановує військову науку, отримує необхідне майно, зброю та техніку.
Батальйон почав формуватися двадцять третього серпня цього року. Пройшло відмобілізування батальйону, прибув особовий склад, майже сто процентів добровольці. Батальйон формується у нас добровольцями. Зараз проводимо бойове злагодження з підрозділами. Згідно плану займаються бойовою підготовкою, тактичною підготовкою, вогнева підготовка і іншими предметами згідно плану. Досить велику допомогу нам надає Дніпропетровська обласна адміністрація, районна адміністрація Дніпропетровського району, волонтери Дніпропетровщини. А також волонтери нам досить багато допомагають з усієї України. Так, недавно з Шаргородського району Вінницької області нам була надана велика допомога. Батальйон наш, всі патріоти, особовий склад, костяк з Дніпропетровщини, але в нас є військовослужбовці, які прибули служити в наш батальйон з Луганської, Донецької області, з Львівської області, Тернопільщини, всі патріоти. Тому вирішили військовослужбовці назвати наш батальйон «Патріот». сорок третій батальйон – це наша офіційна назва, а крім того, ми будемо мати назву «Патріот». І зараз йде у нас комплектування технікою озброєння. Батальйон буде укомплектований важкою бронетехнікою, матимемо міномети, зенітні установки, є у нас снайпера, розвідники, ну і всі е, ті підрозділи забезпечення, які необхідно мати в бойових умовах.
На полігоні бійці проводять заняття з вогневої підготовки. На навчальних точках досвідчені інструктори навчають стрільців влучної стрільби з автоматів, кулеметів та снайперських гвинтівок.
Мы стреляем стоя, потом с колена. Вы автоматическим, вы одиночными все. Вы тренируетесь. Все понятно? Вы стреляете только автоматическим огнем.
Батальйон займається бойовою підготовкою. Опрацьовуємо індивідуальні заняття з кожним бійцем, а також злагодження е, відділень і взводів.
По окремому плану займаються розвідники і займаються наша, так скажемо, еліта підрозділу, це снайпера. Ну, зброя в батальйоні різнопланова, тому бойова підготовка йде, так скажемо, дуже насичено. Кожен день е, різні види зброї, різні вправи виконують. Люди відносяться до цього дуже сумлінно, практично нікого не, не приходиться ні заставляти, ні підганяти. Всі відносяться так, як готуються, знають, куди вони підуть і до чого вони готуються. Є досвідчені стрільці, є досвідчені розвідники, які брали участь, так скажімо, не в одній бойовій кампанії за кордонами, при Радянському Союзі, мають бойовий досвід і дуже добре, так скажімо, передають людям, які цього досвіду не мають, свій бойовий досвід.
Слід зазначити, що зброя, яку отримали хлопці, абсолютно нова. З боєприпасами також немає жодних проблем, тож сумніватися у якості підготовки стрільців не доводиться. Немає сумнівів і у мотивації новобранців.
Пошел добровольцем, потому что уже устал смотреть, как наших ребят убивают. У нас будет все хорошо, ребята. Мы идем на помощь. Мы за вас. Мы все сделаем так, чтобы Украина осталась Украиной.
Меня зовут Сергей Петрович, я врач-доброволец, пятьдесят семь лет, добровольно пошел на службу. Ну, имеет тридцать один год выслуги уже, подполковник. Это наша медсестра, которая мобилизована четвертой горбольницы, не боясь, пошла смело помогать нам. Вместе будем везде, и в поле, и в бою, и везде будем.
На даному етапі бойового злагодження військовослужбовці отримали теоретичні та практичні знання з медичної підготовки, тактики ведення бойових дій, рукопашного бою, стрільби та метання бойових гранат. Незабаром розпочнуться заняття, до яких буде залучена бронетехніка, мінометна артилерія та інше важке озброєння. Про хід підготовки дивіться у наступних програмах.
Гостем нашої студії є політолог Віктор Іванович Пащенко. Віктор Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
В Україні воюють російські війська з повним арсеналом сучасної зброї, і це вже не антитерористична операція, а повномасштабні військові дії. Скажіть, будь ласка, якою, на вашу думку, є стратегія Москви і що Україна має протиставити цим задумам, як у військовому, так і у політичному плані?
Я думаю, что главная цель российских войск на территории Украины – это не допустить восстановления контроля украинской армии украинскими силовиками на всей территории Донецкой и Луганской областей, потому что это, скажем так, значительно ослабило бы позиции России на любых переговорах с Украиной. Для них наличие территорий, подконтрольных непризнанным образованием, российской армии и так далее, это шанс навязывать свои условия для Украины. И все военные действия, которые мы сейчас наблюдаем, это тоже от попытки укрепить эту позицию. Поэтому Украина со своей стороны должна быть готова к отражению агрессии. То есть любые попытки захватить дополнительные территории и так далее, и так далее, российские военачальники, российские лидеры должны понимать, что это будет сопряжено с большими потерями. В первую очередь для российских военнослужащих, потому что это единственное, что может их остановить от дальнейшей эскалации конфликта. А в сфере политической нужно находить какие-то пути выхода из этого кризиса. Нужно находить пути, скажем так, перевода конфликтной ситуации в более конструктивное компромиссное русло. К сожалению, восстановить полностью контроль на территории Донецкой и Луганской области мы не можем, потому что Россия, скорее всего, будет готова предпринимать любые действия. Мы не знаем, где этот лимит, сколько тысяч там военнослужащих они готовы ввести, я даже не знаю, какой он, для того, чтобы сохранить статус-кво. Соответственно, здесь нужно договариваться. Силовой вариант решения событий не пройдет, поэтому в политической сфере нужно искать компромисс.
Незабаром відбудуться вибори до парламенту, і зараз у тренді залучення військових до передвиборчих списків. Як ви відноситеся до такої практики?
У меня такое двойственное отношение к этому. Как избирателю мне это, естественно, нравится, потому что армия в Украине за последние полгода – это та структура, которая больше всего нарастила к себе доверие. Наверное, армии доверяют больше, чем там парламенту, правительству и так далее. Поэтому мне приятно, что люди, которые действительно заслужили присутствовать в этих списках, баллотируются в парламент. Как политолог я понимаю, что есть определенный плюс, это добавит легитимности новому парламенту, потому что действительно этим людям доверяют. Но опять-таки, как политолог, я опасаюсь, что это приведет к тому, что это доверие сойдет на нет, потому что наши политические силы постоянно использовали то церковь, то известных актеров, то известных музыкантов, то известных журналистов для того, чтобы поднять свой рейтинг. В итоге и их рейтинг падал, и рейтинг вот этих людей тоже снижался. Поэтому очень не хотелось бы, чтобы представители армии, представители добровольческих батальонов стали только ширмой, за которой вот политикам удастся проводить свои обычные схемы, и это приведет к тому, что эти люди станут заложниками кулуарных договоренностей и неэффективной партийной политики в Украине.
Вчора Верховна Рада ухвалила закон про статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Як ви оцінюєте?
В принципе, несмотря на то, что вчера было очень много критических замечаний, я часть из них оцениваю как составляющую политической кампании. То есть, да, вчера появилось то, за что президента Порошенко будут критиковать его оппоненты в ходе избирательной кампании и после выборов. Но если попытаться абстрагироваться, то, в принципе, оцениваю положительно, потому что, во-первых, Украина первая предложила компромиссный вариант. И теперь уже дело наших контрагентов, имеется в виду и Россия, и представители Д Н Р, Л Н Р, как-то на это все реагировать. То есть Украина провела инициативу, показала, что мы настроены на компромисс. Имеет ли закон шансы на реализацию, на воплощение, теперь будет зависеть от российской стороны и от стороны э, непризнанных образований Л Н Р, Д Н Р, и мы посмотрим, как они будут реагировать. В любом случае, если их реакция будет негативная, то это усугубит негативное же отношение к ним со стороны Европы. То есть Украина свой шаг сделала, ждем ответной реакции.
У наступній програмі ми розповімо, яких оборонних заходів вживають на Дніпропетровщині та як несуть службу наші земляки на східних рубежах нашої батьківщини. А я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.